Привіт, друзі! Ходив на ферію, наш місцевий базар, і знайшов такий делікатес. Це не просте сало, це копчене чуть-чуть воно, умадо. І воно робиться так само, як хамон іспанський. Ну, плюс-мінус теж так висушується. Ну і з сольома. Захотів такого попробувати. Я кажу, скажу, я вже пробував таке. І дуже воно так хорошо смакує, тому зараз ми теж з вами скуштуємо, попробуємо передати цей вкус. Наточив ножи. За кілограм я заплатив оцього сала. Як думаєте, скільки? А ну напишіть в коментарях. Скільки стоїть кілограм оцього сала? Як ви думаєте? Ну така пінта дуже muy buena, як ви? Дивіться. Хороший рисунок. І напишіть в коментарях, як думаєте, скільки воно коштує за кілограм. Пишіть. Я вам там відповім. Так, я кота натовчу, тому що він мені не дає записувати. Свиня. Так, козак Мілько. Ти теж дав мені Сергій заказ, а зразу я їм. Ще один остався, це козак Мілько. У мене із 3 кілограм осталось дуже мало. Практично нічого не осталось. Лупим. Ну, ми українці, це дає енергію і тут куча вітамінів. І... Ну, ви знаєте, що я вам розказую. Ножики вже наточені. І хочу так потовще нарізати. Бо я люблю потовще. А оператор потоньше любить. Я так, зараз наточим і всі секрети розкажу Сальцбургера. Так що ви не думайте, що у нас тільки в Україні хороше сало. Тут теж можна знайти. І як ви думаєте, за скільки я оце... Ладно, скільки кілограм сала стоїть тут? За скільки це мені румун продав? Напишіть в коментарях. А я вам скажу, чи вгадали, чи ні. І ще багато чого купив інтересного. Зараз вам покажу. І ще знайшов українські продукти. Ще знайшов українські продукти. Дуже смачні, які я купляю на регулярній основі тут в Іспанії. І по смішній ціні. Тому що в мене вже зарплата з Гугла прийшла. А це вже можна розкошелитися чуть-чуть. Як не як на Google працюємо, знімаємо контент. І це круче, чим работать на дяді, я вам скажу. Дивіться, вже стільки нарубав. Так, це вже, я думаю. Так. Щас. Яка смакота.
Повністю комплекс всіх вітамінів. А, Б, С, Д. Будете їсти, на лиці не буде ні одної морщини. Це от старіння повністю уберігає. От стреса. Я вам скажу зразу, він мені дав ромин попробувати. І мені наче не понравилось. Тому я заморозив його. І оце я люблю мерзле. Так. Єсть. Перший інгредієнт для Сальцбурга готовий. Ну як вам? Подивіться. Хороший рисуночок у сала. Любите ви таке? Як на мене, дуже симпатично. Так, дивіться далі, що я в Іспанії знайшов. Купив це я в магазині, в супермаркеті Дія. І це 90 копійок, по-моєму, як я не помиляюсь, менше євро. Наш хліб кирпичик. Бачите ви, да? І теж смішна ціна, 90 центів я віддав за оцей прекрасний кирпичик. Гляньте. Свіжо печений, кстати. Так, хлібчик. Так, помідорчик помив. Помідори 2,40 по кілограм. 2,40 за кілограм. Я скажу вам чесно, помідори не дуже. Ну, пластмасові, тут всі овочі пластмасові, друзі. Так, і ще ж хотів сказати, на вихідних у нас приїжджали іспанці на борщ. Український борщ їм дуже сподобався. Борщ був з пампушками, потім ще вареники були з картоплею і білими грибами. Трощили ой-ой-ой. Ну, я не знімав це вже, чисто домашнє відео, знаєте, таке, ну, не дуже прилично знімати. Ну і попросили навіть пампушок ще додому. Дуже їм нравиться українська кухня. Ну, сало не їли, такого вони особо не їдять. А так, дуже були довольні. Особливо понравились пампушки з часником. Так, готові помідорчики у нас. А, і ще зараз покажу, що я в Іспанії знайшов, не бачив дуже давно. Ну, взагалі ніколи не бачив. Це бублики. Теж 99 копійок. І такі бублики. Да, вони там, ну, не особо, а ну, я буду вечором готовий. Буду начинати їм фаршем начинять. І це така буде смакота, це взагалі об'єднання. Ну, в общем, це на вечір. Вже теж приготовим з українських бубликів таке. Ну, теж в магазині Дія купляв. Ну ладно. Так, а це у нас вже практично все для салбургера. Все практично готове. Зараз кусочок хочу салка попробувати, воно вже дуже смачне. Ти, бачите?
Глянь, яка дерьмова. О, бачите, яка цибуля? І тут все таке в Іспанії. І вона маленька. Жесть якась. Этот. Що я вам хотів сказати? Обично я цибулю з салом їм оцю синя, чи як вона називається. Вона більш мені з салом смакує. Ну, закончилась, блін. Я думав, що є. Ця мені не нравится вообще. Ну, можна і з чесником, не знаю. Кому як більше нравится, напишіть в коментарях. Я оце з синьою цибулею. Це не особо люблю, ну просто немає. Напишіть в коментарях, ви з чим дужче любите салбургер делать. Цибуля це мені, конечно, не очень, я вам зразу кажу. Не очень люблю цю цибулю. Так, вроде бы в основном все ингредиенты готовые, да? Еще надо щось попить сделать. Тут у мене є теж свої карти в рукаві. Сейчас з вами щось сделаем попить. Тут у нас галісійська вода з родника. І делаем трошки газиков. Ну, раза 5 нажать достаточно. Так, есть. Закрыли. И вот у нас разные напитки есть. Ну, там ще есть. Но я хочу что-то такое, щось таке нейтральне. Я тоніку люблю. І це, кстати, дуже выгодно це таким пользоваться. Так, наливаєте сюди. Тут мірило спеціальне. Налили. Сюди з газиками наливаємо. І нічим, ну, даже лучше, больше концентрировано, чем ви купляєте в баклажках в магазинах. Ну, выгодно. Ну так трошки збудоражили, чуть-чуть. Гляньте, сколько газу. Лучше, ще лучше тоніка, чем в магазині, я вам чесно кажу. Так. Ось. Практически у нас усе і готове. Ну що, по-моєму, дуже хороший рисунок получився, да? Такий у нас получився салцбургер. Отакі напитки. Гляньте, сколько газу. Так, що, з чого почнемо? Почнемо з цього маленького прекрасного кусочка.
Друзі, це що-то з чим-то. Я не знаю, чи може бути що-нибудь лучше. Я думаю, що ні. Як ви думаєте? Напишіть в коментарях, що може бути лучше цього. Тут уже слова будуть лишні. Тож, друзі, дякую, що подивились. Якщо любите сало, ставте вподобайку і до нових зустрічей.